Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Гараж чи дитячий майданчик? На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобича, вулиці Лесі Українки, 66Б. Люди поскаржились на сусідів, які встановили гараж прямо біля дитячого майданчика.
Ми не хочемо бачити цей гараж на дитячому майданчику. Тим більше, що цей заїзд буде проходити повз качелю, повз дітей, які тут бавляться. Це є єдиний майданчик на три будинки, який в нас взагалі існує, який ми спорудили самі.
Люди повідомили журналістам народного контролю, що гараж на подвір'ї будинку з'явився недавно, в середині липня.
Діалог з нами власник взагалі не хоче проводити, а він нам погрожує, виражається нецензурними словами при дітях. Причому я хотіла вчора подивитись оригінали документів, мені не дали. Він сказав, що він має дозвіл. На якій підставі він цей дозвіл має і всі документи на гараж, ми також не можемо вам сказати, тому що реально не можна заїхати в цей гараж.
Мешканці будинку бідкаються, що попри звернення до відповідальних служб міста, ніхто не збирається шукати правди в цій історії.
Ми зверталися в прокуратуру, ми зверталися в житлове управління, так, ЖЕО. Ми зверталися в міську раду, ми зверталися до нашого вуличного депутата пана Яцьківа. Ну, ми нічого не можемо вирішити на сьогоднішній день.
Люди повідомили журналістам народного контролю, що найбільш шокуюче в цій історії – поведінка самих власників гаража та небажання вирішити земельне питання у мирний спосіб.
Пішла моя старша дочка, вона хвора, з меншою, йшли в магазин отут. І старша вертається в сльозах, що він мене обзиває нехорошими словами. І ще один нюанс. Вони такі були неадекватні, так кричали, і синочок сказав той, що викладає в інституті, що я вас просто всіх повбиваю, постріляю.
Місцеві мешканці в один голос запевняють, що позбавляти дітей клаптика землі нечувано. Найгірше те, що коли дорослі люди не можуть поділити землі, в заручниках залишається малеча.
Найбільше боляче то, що міняти якийсь кусок желіза на наше майбутнє, на дітей, я не збираюся, і воно, ну, не хочеться, щоб та ситуація переросла в щось інше, якісь дійсно незрозумілі відносини між сусідами, яких, ну, на жаль, ще дітей немає, але, напевно, у них ще колись будуть маленькі діти, які теж тут захочуть гуляти.
Вже в наступній програмі ви дізнаєтесь позицію самих власників гаражної будівлі, а також позицію місцевих чиновників щодо питання мешканців вулиці Лесі Українки, 66Б. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.